Всім привіт! Сьогодні я знімаю другу частину про своє лікування обличчя, так як у мене акне. Якщо ви не дивилися ще першу частину, то обов'язково її подивіться. Там я ділюся з вами своїми першими враженнями, як, що до чого, скільки все коштувало. Але цікавий факт, що ця перша частина ще не вийшла, поки я знімаю це відео. Вже пройшло півроку, а я її ще досі не виставила. Але нічого, скоро виставлю, все буде нормально. Про що сьогодні взагалі буде відео? Трошки вам нагадаю, в мене акне з 5 класу. Зараз мені 19 років. Всі ці роки в мене були прищі. Все починалося з лоба, потім переходило на щоки, підборіддя, ніс. І, коротше, я не пам'ятаю вже той день, коли в мене реально лице було без єдиного прища, без якоїсь там точки чорної, без рубців постакне. Оце з 5 класу я в прищах. Я його почала лікувати 6 червня з дерматологом. Наважилась все-таки 19 років піти до дерматолога, і я молодець. І розповім я вам більш подробніше, можете все подивитися в попередньому відео, які я засоби використовувала і скільки я на це все витратила. А зараз вам трішки коротше розповім, як я почала лікувати його. Мені приписали базовий догляд, це умивалка від Біодерми, SPF, крем зволожуючий, азелаїнова кислота 15% вроді, якщо я не ошибаюсь. Для більш точної інформації йдіть на перше відео, на першу частину. Маска. Потім пройшло деякий час, ми убрали азелаїнову кислоту і почали використовувати, приписали Perlite, яким я ще досі користуюсь, це ще з серпня, бо його прям дуже чуть-чуть треба брати. Perlite А, він бореться з акне, з висипаннями, тому я ним ще досі його використовую. І також ще й використовувала зеркалін. 2 місяці я його використовувала, він був для того, щоб прибрати мої запалення. Так як вже пройшло 7 місяців, я можу з вами поділитися своїми до-після. Вам може здатися, що ніякого результату немає, але я результат бачу конкретний. Просто коли я тільки звернулася до косметолога, в мене був не найхудший випадок на моєму лиці. У мене просто були закриті комедони, які ще не повилазили. Тому, коли я звернулася, я перестала давити прищі. Це, по-перше, я вже 7 місяців не давлю прищі. Якщо раніше в мене ранок починався з того, що я вставала і отаково тицяла в своє лице, все роздавлювала, то зараз такого немає. Ну, іноді я можу згрішити, це я чесно кажу, іноді я можу згрішити, <laughs> але це дуже рідко. Якщо подивитись зараз ось фото, наприклад, ось яке в мене було лице Як я тільки звернулася до дерматолога.
Я все-таки вирішила вставити це відео, яке я знімала на початку лікування свого обличчя з дерматологом-косметологом, бо на відео краще видно стан мого обличчя на той момент. Там було дуже багато комедонів, чорні цятки, почервоніння, і, можливо, може здаватись, що на цих фото, що я показала після, зараз, типу, стан гірший на обличчі, але це не так, бо це все постакне, так як всі ці комедони повилазили, зізріли, і вони залишили після себе ось такі от п'ятна, тому потрібно тепер боротися з ними. І вже ці всі комедончики, які були маленькими, вони вже вилазять не так часто і не в таких великих об'ємах. І це завдяки моєму догляду.
Яке в мене лице на даний момент, то можна побачити, що в мене зараз дуже конкретне постакне. Але зараз ще я вам вставлю фоточку, яке в мене було лице пару місяців тому з конкретним запаленням. Ну, в принципі, це нормальний момент, коли такі воспалення происходять. І, мабуть, зараз розповім вам про мій догляд, який я зараз використовую. Він у мене зараз не такий то великий, казалось би, акне в людини, а вона так мало використовує, а більшого і не потрібно. Те, що вам показую, обов'язково, якщо ви хочете купити, то спершу краще, звісно, проконсультуватися з лікарем або зрозуміти, який у вас тип шкіри, який у вас там стадія акне і що вам дійсно потрібно, бо не для всіх однакові препарати приписують. Зараз в мене біодерма умивалка, яка і була, сама звичайна, з хорошим складом. Це, виходить, будемо говорити зранку мій догляд. Ось тільки недавно мені приписала дерматолог ще зранку мазати сироватку. Вона теж дуже класна, це зволожуюча вона для більшого зволоження моєї шкіри. І зранку ще використовую ось такий кремчик. Раніше використовувала Нідлі. Це майже такий самий, просто нижча ціна. Дуже класний, прикольний, ніжний, зволожує, на шкірі не відчувається. І SPF я зараз не використовую, бо не бачу в цьому сенсу. Я не використовую на лиці ніяких кислот, тому мені не потрібно прям захищатися дуже сильно, так як ультрафіолетовий індекс зараз кожного дня не перевищує 2. Ввечері, знову ж таки, умивалочка. Потім ось така штучка, те, що я вам говорила, Perlite A, яке бореться з акне. І крем.
І ще раз в 10 днів я використовую масочку ось таку. Вона теж в мене була на початку лікування, така і залишилась. Ось такий в мене зараз догляд. Переходимо до другої частини відео. Це зараз в мене починається новий етап лікування. Чому я взагалі почала це відео знімати? Мені почали, і, до речі, в кінці відео я ще вам скажу ціну, яка зараз виходить у мене за весь період лікування, скільки я витратила грошей. Тому додивіться відео до кінця. Так, новий етап лікування. Мені косметолог вже почала радити процедури, які будуть покращувати стан мого обличчя, прибирати постакне. І зараз я точно прочитаю вам, що це таке і як, що воно, яку дію дає. По процедурам рекомендовано ін'єкції Vitaran, 3-4 процедури з інтервалом 3 тижні. Один такий курс один раз на 8-10 місяців. Що це таке? Це мені будуть колоть в лице 1 міліметр, мілілітр. 1 мілілітр препарату Vitaran. Зараз вам розкажу, що це таке. Препарат з полінуклеотидами стимулюють вироблення колагену, еластину і гіалуронової кислоти. Прискорюють репіталізацію шкіри. Основний ефект полягає в усуненні рубців постакне, зменшенні почервоніння та у відновленні шкіри. Тобто мені потрібно буде пройти курс 3 рази, тобто раз на місяць, 3 рази. Мені треба буде поколоть лице. І друга система – це пілінги. Також 3 рази з інтервалом в місяць. Пілінг теж освітлює лице, робить шкіру пружнішою, зменшує прояви постакне. І я почала знімати це відео, щоб вам показувати, які будуть виходити результати. Уже завтра я йду колоть собі Vitaran. Я трошки переживаю, щоб не було боляче. Я вирішила почати знімати, щоб вам знімати отак от кожну процедуру і там кожен місяць якісь кадри, типу як буде змінюватися моє обличчя. І, в принципі, на цьому я буду з вами прощатися. Зустрінусь з вами через секунду уже в завтрашньому дні.
Як і обіцяла, покажу вам ціну лікування мого обличчя за 7 місяців. Ось тут я розписувала кожен препарат, який я використовувала, скільки він коштував, і доставку навіть писала. І ось така остаточна ціна вийшла.
Ну що, я вийшла з косметології, не знаю, чи мене чутно, але ось так в мене виглядає лице одразу після процедури. Я вже вдома і готова з вами поділитись своїми думками. Це, в принципі, я трішечки переживала, типу, що щось там буде не так, іменно Після того, як мені вколять, щоб не було ніяких там, коротше, поганих якихось побочок чи ще щось. Я перед тим, як ми почали процедуру, запитала, чи це боляче, скільки це буде, довго чи недовго. І мені косметолог сказала, ну, що це може, типу, бути неприємно. Я така: о боже мой, це буде больно чи що? В итоге мені вона намазала анестезію, типу, щоб оніміло трохи лице. І мені взагалі майже боляче не було. Я просто відчувала прокол і все. Ну, типу, смотря в яких місцях. На цій стороні мені взагалі майже боляче не було, отут внизу взагалі я не відчувала, як щось там входить всередину. А з цієї сторони було трішки больніше, бо тому що в мене тут більші рубці, і вона колола саме в рубці. Взагалі прекрасна процедура, наступний <laughs> раз не буду боятися йти. У мене лице ще досі <laughs> онімівше. І тут внизу теж вона мені мазала, тому в мене нижня губа онімівша. У мене таке враження, наче мені її вкололи. І вона наче трохи збільшилась, таке враження. По рекомендаціям сказала, що не приймати гарячий душ, а я це дуже люблю, <laughs> ну ладно. Не наносить косметику пару днів, ну це таке. Зустрінемося з вами наступного місяця. Поки ось так. Всім привітик! Сьогодні уже 8 січня, і в мене сьогодні була друга процедура, ін'єкція Vitaran. Ось так виглядає моє обличчя. Я зараз після вулиці, то в мене ніс красний, а так то почервоніння знову дуже швидко зійшли. В принципі, все те саме. На цій стороні було больніше, бо тут більше рубців, на цій стороні менш. І, в принципі, я вже бачу трішки різницю. Від першої процедури лице наче більш вибілилось, тому побачимо, що буде далі. Я думаю, що ще одну процедуру мені потрібно зробити, і потім перейдемо до пілінгів. Але поки ось так. Але я вчора трішки згрішила, тому в мене тут ось така красна точка, це я вчора видавала прищ, і ось тут видавила прищ. І ще в мене один виліз тут, ну це капець просто.
Я вже не знімала відео після третьої процедури, бо не бачила в цьому сенсу. Я її робила 5 лютого, а фото, які ви бачите зараз на екрані, зроблені 16 лютого. І, в принципі, тут уже трішки видно результат, але остаточний результат я вам покажу і все розкажу вже в наступних кадрах.
З того часу, як я знімала останні кадри, пройшло вже досить довго. Зараз вже 28 травня. Я можу вже з вами поділитись остаточними результатами на даний момент за рік мого лікування обличчя. Уже скоро рік. Я просто в шоці, як швидко плине час. Після тих трьох процедурок я мала ще робити пілінги. Але я написала косметологу, вона сказала, що потрібно ще трошки часу почекати, Щоб побачити, як взагалі шкіра моя відреагувала на ці всі процедури. Тому я почекала пару місяців, написала косметологу, вона сказала, все окей, все класно, пілінги не потрібні. Просто далі використовуємо той догляд, який у мене є. І зараз я вже можу з вами поділитися своїм після. Це вже можна, мабуть, назвати ремісією, не знаю, мабуть, це вже ремісія, правильно? <laughs> Коли в мене залишилось тільки постакне. Ось тут повставляю вам фоточки, яке в мене обличчя на даний момент, і я дуже задоволена результатом. Навіть зараз тут на камеру можу вам показати, щоб якісно все було видно. З цієї сторони получше. На лобі мене взагалі ще з першого місяця лікування було все ідеально. Там були комедончики маленькі, і вони за пару місяців лікування мене одразу все з лоба зійшло. І мені здається, що буде ще третя частина, але вона буде не скоро, десь через півроку. Я, мабуть, буду робити лазерне шліфування. Хто не знає, що це таке, почитайте краще в інтернеті, щоб ви правильно все зрозуміли. Але якщо коротко говорити, то це процедура для того, щоб прибрати ваші рубці після акне, бо це вже можна назвати шрамами, це вже шрами. От ви бачили, які в мене там ямки є, їх вже, доглядом, я думаю, їх взагалі неможливо прибрати, або дуже довго часу на це потрібно, щоб воно це все зажило. Але це ще не точно, це ще побачимо, це ще, це просто такий от, можливо, таке буде, бо потрібно для того, щоб робити лазерне шліфування, потрібно досить довгий час, щоб не було взагалі висипань на постійній основі. Бо коли є виражені якісь прищі, там якісь запалення, то не можна робити цю процедуру. Який на даний момент в мене результат? В мене постакне, як я вже сказала, це 300 раз, але воно вже покращене, тобто не таке красне, не така червона шкіра. Далі в мене іноді ще вилазять прищики, але це буває дуже рідко. Комедончики, які дуже швидко я стараюсь прибрати, ну не видавити, а засобами своїми, які я вам потім покажу. Ну і чорні цятки. Ось тут на підборідді в мене в основному, але їх також вже стало набагато менше. Ось тут взагалі майже немає. Кажу вам зараз, не знаю, чи варто показувати догляд. Можливо, швиденько пробіжуся, бо я вже прям 300 разів вам його показувала. Щось може додаватись, щось відніматись, але в основному все те саме. Я змінила умивалку. Змінила, тому що та попередня від Біодерми, вона мені трошки пересушувала шкіру. Сиворотка та сама. Крем той, що й був. Медіпіл. Далі SPF.
Токобо. Уже сонечко дуже виражене, тому використовуємо SPF. Я там в попередніх кадрах, до речі, говорила про SPF, що тоді, коли я знімала, була зима, і я говорила, що не потрібно наносити, я не наношу. Але тут така спорна тема, мені часто попадаються такі відосики, що хтось каже, що взимку не потрібно, хтось каже, що треба круглий рік мазатись. Але навіщо тоді мазатись круглий рік, якщо взимку, наприклад, ультрафіолетовий індекс майже кожного дня 0,1 або 2. Але, звісно, що якщо в догляді у вас є якісь кислоти або якісь такі компоненти, які 100% потрібно захищатися, бо шкіра дуже чутлива стає до сонця і до цього всього, то потрібно наносити круглий рік. А я взимку взагалі майже не наношу SPF і нормально, не знаю, мені здається, це не потрібно. І маски. Не пам'ятаю, як було в попередніх кадрах, чи дві, чи одну я використовувала, але зараз використовую ось такі. Це від українського виробника, якщо я не ошибаюсь, це Sebo 01 і Sebo 02. І далі перейдемо до моєї спасательної схеми від прищиків. Якщо ви випадково видавили прищ або спеціально видавили, обов'язково використовуємо хлоргексидин. Використовуємо цю штуку, це щоб не було мікробчиків. Ось така штука в мене є. Ось. Це така мазюкалка. Я її використовую теж, коли висипання, коли активне таке воспалений прищ, мажеться точечно на 10 хвилин залишається. А, я ж вам забула показати ще ось цей перелайт. Я його використовую весь час, і його надовго хватає. Він дає основну дію проти акне, проти запалення цих всіх, це саме основне. Продовжимо. Ось ця штука мажеться на 10 хвилин, потім змивається теплою водичкою, і далі можна ще намазати ось таку мазь. Ось така мазь. Вона мажеться на ніч, не змивається, теж точечно, і такі засоби мені допомагають швидше позбавитись цих прищів, щоб вони швидше созріли і швидше ушли. Ну і все, в принципі, я все вам сказала. Якщо у вас теж акне, діліться своїм досвідом, приймайте себе такими, які ви є. А якщо ви хочете покращити свою шкіру, не бійтеся звертатись до дерматолога, косметолога. І, до речі, я десь говорила, колись, мабуть, говорила в перших частинах, що якщо мені сподобається результат, якщо в мене буде все чікі-пікі, то я порекомендую вам цього лікаря, який мені вилікував обличчя. На любе питання, яке я могла задати їй, і навіть і глупі якісь питання, незрозумілі, <laughs> коротше, все, що мене турбувало, все я в неї питала, вона мені з радістю відповідала, допомагала.
Ось ця дівчинка. Я дуже рада, що звернулася до цієї людини, вона велика молодець, тому звертайтесь, кому потрібно. І я всім дякую за перегляд, всіх люблю, цілую, всім па-па! Ну, кстати, в камері мене якась шкіра якась нечиста. Вона зараз почервоніннями якимись і непонятне щось.